Добрий день, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших домашніх улюбленців. Відгадайте загадку. Біля бабусі сидить у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Так, діти, це котик. Відгадайте ще одну е, загадку. Господарів зустрічає, радий, радо він хвостом виляє. Незнайомець завітав, він сказав сердито гав. Вірно, діти, це собачка. Молодці, дітки, ви відгадали загадку. Це, звичайно, котик та собачка. Котик і собачка приносять своїм господарям радість та гарний настрій. Та вони відрізняються один від одного. Хто виляє хвостиком? Собака. Ловить мишей – котик. Хто полюбляє гризти кісточку? Собака. Хто полюбляє пити молочко? Котик. Собачка допомагає поліції. А хто вмивається лапкою? Собака – друг людини. А хто спить на підвіконні? Кіт. Діти, а як треба ставитись до домашніх тварин? Їх можна погладити, попестити, погратися. А як ви думаєте, діти, чи добре собачку або котика смикати за хвостик, штовхати, ображати? Звичайно, не можна. Котика і собачку треба вчасно і добре годувати, стежити за тим, щоб вони були чистими, здоровими, веселими. Шановні батьки та діти, любіть та бережіть своїх домашніх улюбленців. Якщо у вас вдома є котик або собачка, або інша тварина у вас вдома живе, надішліть нам фото. Всього вам найкращого, до побачення!